Всім доброго дня! Сьогодні 9 листопада 2023 року. Я 2 тижні не була в Aldi. Сьогодні вирішила поїхати. Довго думала, їхати чи ні, тому що в мене ще продукти є. Але в мене закінчились яйця і закінчились свіжі огірочки. Тому, думаю, поїду, трошки прикуплю. Але ви ж бачите, скільки всього я купила, тому що були якісь акції, і щось подешевшало, щось подорожчало. І я вирішила взяти наперед. Заплатила я за все 87 доларів, і з них 7 доларів це не продукти. Я купила два набори для макраме. Я колись в'язала макраме, я можу це робити. І вирішила згадати і для душі пов'язати. Один набор коштує долар 19, і купила отакі от рукавички на осінь і весну за 4 долари. Тому це не продукти, у мене вийшли десь на 7 доларів. І тобто залишилось 80 доларів, я витратила на продукти. Що нового я купила, що не показувала останнього разу, це я купила гранолу. Раніше я її їла кожного дня вранці, але зараз я інколи їм пиріг чи з творога запіканку сиру. От останній раз я зробила чизкейк з рікоти, от взяла знову дві коробочки рікоти, іде в мене на один пиріг по 2,29, тому що вчора прилетів син з моєю невісткою Ірочкою до Нью-Йорку і скоро приїдуть до нас, а вони дуже-дуже люблять цей пиріг, тому я вже приготувалась. Купила рікоту для пирога і купила ананас. Якщо діти приїдуть в гості, якраз за 10 днів ананас стане жовтенький і спілий. Вот. Ананас це літо був долар 60, долар 70, сьогодні 2,15. Ну, я вирішила, хай буде 2,15 за штуку. Купила виноград. Щось я в цьому році мало винограду їм. Я жила останні роки в Молдові. Я дуже-дуже полюбляю виноград. І у нас там різні сорти, і мені там виноград більше подобається. Ну, тут теж непоганий. Купила виноград, купила груші. Груші я ці вже купляла в них, мабуть, разів 5-6. Мені дуже подобається. Другий раз купила яблуки Фуджі, там 3 паунда за 3 долара, груші 4 долара.
Гранола була знижка, вона була 3,19, а зараз 2,89, по-моєму. Я взяла дві пачки. І от одну відкрила, щоб показати, там дуже багато зерна із гарбуза. Це органік, дуже, дуже смачна гранола. Ну, як завжди, я блубери беру, малина сьогодні була по знижці 2 долари і кілька центів, не пам'ятаю. Полуницю я вчора купила в Таргеті, банани купила, ну, грибочки, як завжди. От нове купила це абрикосове варення. Я абрикоси люблю, і тому я навіть не пам'ятаю, скільки коштує, ну десь 2 долара з копійками. Далі купила отакі огурчики. Спочатку взяла другі, а потім думаю, дай попробую німецький якийсь рецепт. Я їх не пробувала, не знаю. Взяла гарбуз. У мене <laughs> один є, взяла ще один, поки він дешевий, 69 центів за pound. Я люблю гарбузову кашу, у мене є сухофрукти, є і абрикоси, і манго, і інжир сухі, і чорнослив. В общем, і фініки, все є. Якщо у мене закінчаться оці ягоди, буду гарбузову кашу з сухофруктами їсти. І треба менше їздити <laughs> у магазин, тому що тепер у мене зараз буде проблема, як це все всунути в холодильник. Так, купила масло, не думала купляти. Мій зять перепробував все масло, сказав, що це найсмачніше, я йому довіряю, це ірландське масло, воно солене. І воно раніше коштувало 2,49, а сьогодні 2,19. Тому я не планувала, у мене ще в морозилці є одна пачка і одна відкрита. Ну, взяла, думаю, поки акція 50%, тому взяла. Беру, якщо акція, беру, а потім щось придумаю, що з цього робити. Ну, взяла брокколі, як завжди, тертий сир. Це я люблю запікати тертий сир з брюссельською капустою. У мене є гарний рецепт, мені Саша дала. Дуже-дуже смачно. От зроблю і потім рецепт напишу під відео. І отакий сир різний я пробую, він коштує $1,69, тертий сир 3,40, по-моєму, брокколі $1,15 за pound, огірочки $1,85, брюссельська 2,29 за кульочок. А от сьогодні, що я ще взяла, це salmon копчений. Колись я бачила, і мені було жалко грошей, а сьогодні, думаю, побалую я себе.
3,55 за оцей кульочок. Ну, це я купила фермерський хліб ще в Lidl. І масличком намазати хліб домашній, і кусочок цієї рибки, ну, побалую себе. Авокадо подорожчали. Останнього разу я не брала, були по 59 центів, сьогодні 75. Взяла 3 авокадо і взяла от петрушечку на салат. От і все. І ще взяла йогурт. Я беру завжди йогурт простий, а це щось немає. Тільки ванільний, він трошки солодкий. Ну, він теж непоганий, органік взяла. От всі мої покупки. Молоко цільне. Я варю вранці какао, і молоко треба для брюссельської капусти, для запікання. От всі мої покупочки. Значить, продукти у мене вийшли на 80 доларів. Якщо рахувати, що я їжджу в Aldi раз на 2 тижні, то 40 доларів на тиждень – це небагато. За ці 2 тижні я один раз купляла в Таргеті. От вчора я купила томатний сік, велику банку, десь 1,5 літра, 4 долара з чим-то, я не пам'ятаю. І купила я там в Таргеті вчора полуницю, була акція, і вона була по 2,50. Полуниця, гарна полуниця. І на тому тижні я ходила в магазин Lidl і купила 2 буханки фермерського хлібу, тому що, ну, він мені подобається. Зять зараз не пече, у нього немає часу. А весь останній хліб мені не подобається. І я не люблю білий хліб, а фермерський він такий сірий, і він смачний. І я сходила за тим хлібом, і одна буханка коштує 4 долари, і того 8 доларів. Ну, десь приблизно, я в кінці місяця посчитаю, приблизно десь у мене вже, мабуть, вийшло біля 200 доларів, може, чуть-чуть менше. Ну, як я і сказала в першому відео, я витрачаю десь на їжу 250 доларів за місяць. Але я хочу сказати, що у мене дуже великі запаси. І якщо не ходити в магазин, я сьогодні могла й не їхати. У мене б було б менше. Ну от, яйця потрібні. Яйця для випічки потрібні. Я хочу зробити запіканку з сиру. Потім діти приїдуть, я буду робити сирний пиріг, а там треба 3 яйця. Я під відео виклала рецепт. Дуже, дуже смачний. Ну, як американці кажуть, чизкейк, ну, для мене він сирний пиріг. З радянської книжки дуже смачний. І тому я вирішила, і якісь у мене овочі закінчились, ягоди, тому я вирішила поїхати. Я не жалкую. Єдине, у мене тепер зараз буде задача все це якось втиснути в холодильник. Оце трошки тяжко. А так все нормально. Так що отакий у мене сьогодні похід в магазин. Вчора ми їздили на балет до Мериленду. Я про це трошки зняла відео і виставлю. Дуже-дуже було гарно, цікаво, виступав український балет. І я так зрозуміла, що вони з Дніпра. За вікном дерево осипалось. Я кожного дня на нього дивлюся. Кожного, кожного дня дивлюсь на це дерево. І так було гарно і красиво. А тепер воно осипалось. Але сьогодні все одно гарно на вулиці. Плюс 24. Сьогодні 9 листопада. Все, пока-пока. Всім доброго дня, будьте здорові, щасливі. Україні перемогу і миру. Зробила я помилку, коли розповідала про масло ірландське солене. Воно раніше коштувало 3,49, а сьогодні 2,19. Тому я вирішила виправити цю помилку, а заодно вже показати фермерський хліб, який я купила в Lidl. Ось, одну булку я вже буханку з'їла, це 4 долари, дуже смачний хліб. Оцю полуницю і томатний сік я вчора купила в Таргеті. І сьогодні ще купила отакий сир. Забула його достати з сумки і згадала, коли передивлялась відео. Це сир, козій сир з блубері. Я спочатку, коли його пробувала, не розуміла вкусу. А зараз мені дуже подобається. І мої діти теж його полюбляють, тому я купила, якщо приїдуть гості, буде чим мені їх пригощати. Ну, сама подивилась трошки відео і зрозуміла, що люблю повеселитися, особливо покушать, називається у мене. Ну, так вийшло. І я і правда люблю смачно поїсти, і тому я завжди готую смачну і корисну їжу. І я не лінуюсь це робити для одної себе. Раніше це я робила для всієї сім'ї, для дітей, для чоловіка. А зараз для себе роблю. Ну, а чому б і ні? Все, пока-пока.